Доброго раночку, мої любі! Чистою білою скатертиною вкрила зима землю. Важкими білими шапками накрилися і затаїлися дерева. Лісова галявина вкрилась снігом. Тепер на галявині тиха й порожня, ніби ніхто тут і не живе. Голодно, холодно звірям, але вони пристосувались до холодної зими. Давайте сьогодні з вами згадаємо, де тварини живуть узимку і як вони відпочивають. Хто це? Так, це білочка. Де ховається взимку білочка? Так, у дуплі. А це хто? Так, це ведмедик. Ховається у берлозі. А це хто? Так, це їжачок. Де їжак спить взимку? У зимовій норі, під м'яким підстилом листя. А це хто? А це мишка. Де мишка ховається взимку? У нірці. А це хто? Так, це лисичка. Де вона ховається від морозу? У лисичій норі. А це зайка. Де зайка ховається? Зайка ховається у норі або під кущиком. Це мураха. Де спить мураха цілу зиму? У своєму затишному мурашнику. Ой, а це хто? Сорока. Сорока відпочиває і гріється у гнізді. А це барсук. Він цілу зиму спить у нірці. Молодці, дітки, ось ми з вами і згадали, як гріються і відпочивають де звірі лісові, комахи та птахи. До побачення, мої любі, гарного вам дня!